Стефаник знову оживає. В обласній науковій бібліотеці презентували роман Степана Процюка «Троянди ритуального болю». Це романізована біографія українського новеліста Василя Стефаника.
Сьогодні в нас буде чергова презентація Степана Васильовича, його роману про Василя Стефаника, який був написаний у дві тисячі дев'ятому році. Це вже перевидання «Троянди ритуального болю», і Степан Васильович актуалізовує цю постать для сучасності, і це перевидання є доволі цінним, оскільки знову в наступному році буде ювілей від смерті Василя Стефаника, і тому цей роман набуває особливої актуальності і значимості у світлі цієї події.
Це вже четверте видання роману. Вперше світ побачив його у дві тисячі дев'ятому році. Загалом у доробку прикарпатського літератора Степана Процюка понад тридцять книг.
Я е, є автором багатьох книжок, в тому числі про класику української літератури Івана Франка, Григора Тютюнника, мецената Євгена Чикаленка. Тепер закінчу роман про Олександра Довженка. А раніше ще трошки був роман про Василя Стефаника, це називається байопіки, якщо говорити про фільми, це романізована біографія видатних людей. От, і про Стефаника в тому числі чому? Тому що я, як правило, пишу про людей, які мені близькі, яких я розумію.
«Троянди ритуального болю» – одна із найулюбленіших книг шанувальників творчості Степана Процюка.
Окрім цього, я надзвичайно захоплююся творчістю пана Степана Процюка, адже у його руках біографія наших класиків оживає, і перечитуючи твори пана Степана, це справжнє насолодження, і ти розумієш, що ти поринаєш у той світ, який створює автор навколо себе, і це надзвичайно захоплює, і ти живеш у цьому разом з автором протягом усього того часу, поки читаєш його твір.
Автор «Троянди ритуального болю» занурює читача у внутрішній світ письменника, де трагічність і біль переплітаються з невгамовним пошуком істини та духовної опори. Уляна Николюк, Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.